Доброго дня, любі друзі, доброго дня, поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». На зв'язку з вами я, Целуйко Марина, представник компанії. В мене дуже часто питають, що можна подарувати своїм рідним, знайомим, близьким, щоб вони з першого подиху, з першого нанесення, з першого вигляду закохались в продукцію компанії «Доктор Нонна», почали її користуватися і були б здорові та красиві та молоді. В мене відповідь завжди одна: подаруйте пробники найпопулярніших 4 кремів компанії «Доктор Нонна». Люди спробують, дійсно закохаються і будуть вашими і користувачами, і клієнтами, а може навіть і партнерами в бізнесі, тому що дійсно оцінять якість продукції і наскільки вона приємна, наскільки вона корисна. Сьогодні інформація про пробники ізраїльської компанії «Доктор Нонна».